Що робити, якщо вам видали повістку? Хто та де саме має право їх вручати? Юристи Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги більш детально роз'яснили, що таке повістки та якими вони бувають.
Юристи місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги нагадують, основні положення щодо проходження військової служби визначені законом України про військовий обов'язок та військову службу.
Відповідно до статті п'ятнадцятої цього закону, строкову військову службу призначаються придатні до цього за станом здоров'я особи чоловічої статі, які старше вісімнадцяти років, та особи молодше двадцятисемирічного віку, які мають, не мають права на звільнення або відстрочку від призову на строкову військову службу.
Наразі існує чотири види повісток, які вам можуть вручити уповноважені особи. Перша повістка передбачає явку у військкомат для уточнення облікових даних.
Даний вид повістки вручається призовнику для внесення відомостей до бази щодо особи призовника, його сімейного стану, інформація про працевлаштування та наявність або відсутність підстав для звільнення від служби в армії. Другий вид – це повістка про проходження військово-лікарняної комісії. Таку повістку вам можуть вручити, та вона зобов'язує з'явитися до медичного закладу, в який він має пройти комісію, за якою буде надано висновок, чи придатний він або непридатний до строкової служби в армії.
Третій та четвертий різновид повістки передбачає наступне.
Третій вид – це повістка призов на строкову військову службу. У такій повістці зазначено термін, в який ви маєте з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, раніше це були військкомати, та які документи ви маєте мати при собі. І четвертий, останній вид повістки – це мобілізаційне розпорядження. Такий вид повістки вручається військовозобов'язаним особам, котрі пройшли медичну комісію та визнані придатними до несення військової служби.
Вручати повістки мають право уповноважені особи у будь-якому місці, працівники військкоматів, поліції або ж місцевого самоврядування, а також можуть передавати їх роботодавцю чи керівникам закладів охорони здоров'я.
Треба звернути увагу на те, що така повістка має бути заповнена та підписана керівником територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це дуже важливо, адже якщо повістка буде пуста та заповнюватися, як кажуть, на місці, це буде помилкою і буде значитися, що така повістка заповнена невірно. Якщо повістка була складена з помилками, ви можете відмовитися від її отримання, про що уповноважена особа має скласти акт. Такий акт краще складати за участю свідків.
Громадяни призовного віку та військовозобов'язані обов'язково повинні носити при собі паспорт та військовий квиток. Якщо вам вручили повістку, необхідно звернутися до військкомату. У разі ігнорування передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність.